Четвер, 9:30 вечора. Пані Марія прибирає біля пам'ятника Міцкевичу. Лопати з рук не випускає від ранку. Коли закінчиться її робочий день, навіть не береться сказати. А от наступний почнеться о 5 ранку.
Як нам може ще працювати? Бачите, що снігу скільки тяжко, нелегко.
Якщо тротуари намагаються прибирати вручну, то відповідальність за дороги лежить на техніці. Снігопідмітальні машини взялись за роботу близько 9 вечора. На маршрут виїхали одразу всі 4 ЗІЛи, які обслуговують Галицький район. Пан Іван працює з технікою вже 30 років.
Де є сніг, там замітаємо, де снігу немає, не замітаємо. О. Бачите, машина за машину їздить, підкидає. Все.
Програма «Мінімум» для снігоприбиральників – об'їхати центральну частину міста.
В першу чергу ми маємо прибрати магістральні вулиці, де ходить автомобільний транспорт, рух пасажирів, а потім другорядну чергу, де міжквартальні вулиці.
А от машини, які розкидають пісок, виїжджають під ранок. Тож нам на очі трапилась лише одна. Сніжити не припиняє і у п'ятницю. Комунальники хоч і працюють з усіх сил, але з природною стихією впоратись не можуть. Забрати сніг не встигає й техніка. Зночі у місті працює 133 машини.
З них то, що можна побачити безпосередньо на вулицях, це є 8 грейдерів, це є 32 піскорозкидувачі і 29 підмітальних машин в залежності від районів.
Але цього недостатньо. За оцінкою Олега Синютки, Львову треба ще 50 одиниць. Пан Ігор за кермом трактора з 4 ранку. За 8 годин вже об'їздив весь Галицький район.
Сніг падає, ради не даємо. І все. Що найтяжче? Та люди ходять, мішають, <laughs> та все тяжче, і машини мішають. І сніг мокрий, тяжкий, буксує техніка, не стягує.
Комунальники на роботу виходитимуть впродовж цілої доби аж до ранку.
Нас піднімають, щоб ми постійно згортали сніг. А працюємо хто з четвертої, хто з третьої, хто з п'ятої, з півп'ятої.
То вже 4:30 вже пізно, то вже треба скоріше, там такий сніг.
Ну.
До котрої ще сьогодні?
Ой, а.
Ну от бачите, яка година, ми ще на вулиці. Пішли трошки погрілися і виходимо далі чистити території.
На наступний ранок, субота і відповідно на неділя, ми повністю плануємо привести місто до нормального стану і забезпечити на 100% без утруднень рух пішоходів і транспорту.
За прогнозом синоптиків, на вихідних снігопад зупиниться. Натомість буде холодно. Температура впаде до 16 градусів морозу. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.